Морська свинка на ім'я Олівер Твіст. В ролях: Олівер Твіст, Орео, містер Браунлоу, Моллі, містер Бамбл, Шерлок, містер Совербері, Мейбл, містер Ноа Клейпол, Кукі, Спритний Пройда, Герміона, Фейджин, Елсі, Монкс, Доріс, Білл Сайкс, Міллі, Червоноокий, Ненсі, Біллі, Лондон, Робітничий дім. Оліверу Твісту не пощастило. Відразу після народження у робітничому домі він став сиротою. Йому виділили його місце. Парафіяльна дитина, скромний напівголодний труженик, якого ніхто у світі не жалів, усі зневажали і били кому тільки заманеться. Ми даємо прізвища нашим підкидькам за абеткою, сказав містер Бамбл. На цього припала літера Т, і я назвав його Твістом. Восьмий день народження застав Олівера блідим хирлявим хлопчиком. Вважаючи, що м'ясо робить дітей неслухняними, робітничий дім дотримувався політики поступового голодування, даючи дітям лише тричі на день рідку кашу. Двічі до неї додавалася цибулина і половина булочки у неділю. Одного вечора маленький Олівер у розпачі від голоду та безрозсудний від нещастя піднявся з-за столу із мисочкою і ложкою у руках і сказав: «Будь ласка, сер, дайте мені ще». Наступного ранку на воротах робітничого будинку повісили оголошення, у якому пропонували винагороду у 5 фунтів будь-якому торговцю, якому потрібен учень, який забере з парафії Олівера Твіста. Містер Сауербері, трунар, вирішив взяти Олівера собі в учні, але навіть він був здивований появою хлопчика.
Боже мій, та він дуже крихітний, сказав містер Сауербі. Ну, авжеж він маленький, відповів містер Бамбл, дивлячись на Олівера так, наче той винен, що не виріс більшим. Ну, ходімо зі мною, сказав містер Сауербері, ведучи Олівера до свого похоронного бюро. Сподіваюся, ти не проти спати серед трун. Завдяки природному виразу меланхолії і суму на обличчі, Олівер незабаром супроводжував містера Сауербері на всілякі похорони. Однак молодший містер Ной Клейпол, який опікувався майстернею, позаздрив, коли побачив, що новоспеченого хлопця так швидко підвищують. Він знущався над Олівером, сподіваючись змусити його розплакатись, а коли це не вдалося, почав говорити неприємні речі про його родину. О, знаю, яким була твоя мати, знаю. Їй пощастило, що вона померла, коли вона померла, інакше їй довелося б гарувати на каторзі або висіти на шибениці. Ще хвилину тому Олівер виглядав тихою, лагідною, пригніченою істотою, якою зробило його жорстоке поводження. Але нарешті прокинувся його дух, жорстока образа матері запалила його кров. Червоний від люті, він підвівся, перекинув стілець і стіл, схопив Ноя за горло, трусонув ним у шаленстві свого гніву так, аж тому зуби зацокотіли у голові, і, зібравши усю свою силу в один важкий удар, повалив Ноя на землю. Допоможіть, рятуйте! Почав благати і кричати Ноа. Олівер сказився, він мене зараз уб'є, Олівер сказився. Містер Сауербері покарав Олівера добрячим стусаном, а потім наказав піднятися сходами до його убогого ліжка. Залишений на самоті у похмурій майстерні гробаря, Олівер плакав і плакав і нарешті вирішив тікати. З першими променями світла він зав'язав кілька шматочків їжі у хустинку, у вузлик, прочинив двері і вирушив до Лондона. Лондон, думав Олівер, величезне місто. Ніхто, навіть сам містер Бамбл, його там не знайде. Лондон.
По дорозі Олівер зустрів найдивнішого хлопця, якого коли-небудь бачив. «О, здоровки, друзяко», – сказав цей дивний хлопець. «Що ти там?» «Я дуже голодний і втомлений», – відповів Олівер. «Я довго йшов, аж 7 днів». 7 днів! Тюпаєш до Лондона. Хочеш харчів, ходи зі мною, і ти їх матимеш. Хлопця звали Джек Докінс, але в колі близьких друзів він був більш відомий під прізвиськом Спритний Пройда. Спритний Пройда привів Олівера до похмурої кімнати у найбруднішій частині Лондона. Там Олівер зустрів старого чоловіка на ім'я Фейджин. Його бридке нице обличчя було приховане сплутаним волоссям. Одягнений у засмальцьований байковий халат, Фейджин ділив свою увагу між сковорідками із ковбасками та мотузкою для одягу, на якій висіла сила-силенна шовкових хустинок.
Ми дуже раді знайомству з тобою, Олівере, дуже,
мовив Фейджин. Фейджин спритно залучив молодого Олівера до кишенькових крадіїв і одного ранку послав його працювати разом із Пройдою. Хлопці пішли до Крекенвелл Грін, де побачили старого джентльмена, який читав біля книжкового кіоску. «О, роззява! Те, що нам потрібно», – сказав Пройда. Пройда запхав руку у кишеню старого джентльмена, витягнув звідти шовкову хустинку і щодуху кинувся навтьоки. Наляканий Олівер теж дременув, коли джентльмен різко розвернувся. Побачивши, як Олівер накивав п'ятами, джентльмен почав кричати.
Злодії! Ловіть злодія!
Після безглуздої погоні Олівера спіймали і засудили до 3 місяців каторжних робіт, але старий джентльмен, якого звали містер Браунлоу, переконав суддю, що Олівер невинний. Та в цей момент знесилений Олівер важко впав на підлогу. Він знепритомнів. Його обличчя було смертельно білим, а усе тіло тремтіло. Пожалівши хлопчика, містер Браунлоу відвіз його додому у Петонвіль. Слабкий і дуже кволий, Олівер нарешті прокинувся і стурбовано озирнувся. «Де я?»
Містер Браунлоу піклувався про Олівера із добротою і турботою, поки його лихоманка повністю не пройшла. Потім він послав хлопця із дорученням. Потрібно було повернути кілька книжок. Вбраний у новий костюмчик із 5-фунтовою купюрою, застебнутою у кишені піджака, Олівер вийшов з дому з оберемком книжок. Випадково звернувши на вулицю, яка, власне, не була на його шляху, він був захоплений Ненсі та Білом Сайксами, колегами Фейджина. На той час уже стемніло, район був далеченько, і його крики про допомогу ніхто просто не почув. Опиратися було даремно. Фейджин тримав Олівера під замком на самоті багато-багато днів, аж доки одного ранку Пройда не попросив Олівера наглянцювати йому копита, що звичайною мовою означало начистити чоботи. Поки Олівер працював, Пройда намагався вмовити його знову приєднатися до їхньої справи. «Ну чому б тобі не погодитися із Фейджинем, Олівере?» – сказав Пройда. «Якщо ти не крастимеш носові хустинки і годинники, їх крастиме хтось інший». «Тебе погано виховали, Олівере», – зауважив Пройда і додав. «Але Фейджин зробить з тебе людину. Якщо, звісно, ти не станеш першим, об кого він обламає зуби». Пройда мав рацію. У Фейджина був план щодо Олівера. Він віддав хлопчика Білу Сайксу, який займався зломом будинків і потребував якраз такого невеличкого хлопчика розміром з Олівера, для того, щоб вдертися у будинок в далекому селі Чертсі. Щойно вони підійшли до будинку, Олівера штовхнули всередину крізь маленьке ґратчасте віконечко і наказали відчинити вуличні двері. Олівер будь-що хотів розбудити мешканців цього будинку і повідомити їм про зловісні плани, навіть якщо це буде коштувати йому життя. Але тут зблиснуло щось. Бабахнуло, дихнуло димом і озвалося десь позаду виліском, і Олівера відкинуло до стіни. «А хай йому грець!» – вилаявся Сайкс. «Вони поцілили у хлопця». Усвідомлюючи, що їх викрили, Сайкс покинув пораненого хлопця і утік. За містом.
На щастя, Олівер був врятований добрим містером Браунлоу. Його відвезли за місто, у сільську місцину, де він виріс, набрав ваги, оздоровився і навчився краще читати і писати. Ранок за ранком Олівер нишпорив навколо у пошуках квітів і приносив додому найчарівніші букети. Одного дня Олівер вирушив у сусіднє село, щоб доставити листа. Перетинаючи двір корчми, він випадково наштовхнувся на високого чоловіка, закутаного у плащ. Його ім'я було Монкс. Монкс підійшов до Олівера, пильно вдивляючись у хлопця своїми великими темними очима. Хоча Оліверу він був абсолютно незнайомим, він, здавалося, знав хлопця.
Прокляття на твою голову й чорна смерть на твоє серце, нечиста сило. Що ти тут робиш?
Вигукнув Монкс. Однак ця зустріч ненадовго лишилася у пам'яті Олівера, оскільки він наполегливо працював над навчанням. Одного чудового вечора Олівер сидів за письмовим столом і вивчав книжки. Але той день був надзвичайно спекотним, і він поступово задрімав. Навіть уві сні Олівер чудово знав, що перебуває у своїй кімнаті, але раптом ситуація змінилась, і він з жахом подумав, що знову опинився у лігві Фейджина. Він прокинувся і... О, Господи! Там, біля вікна, стояв Фейджин, а біля нього Монкс. Знову у Лондон. Тим часом у місті Ненсі раптово передумала. Бажаючи допомогти Оліверу, вона таємно зустрілася із містером Браунлоу на лондонському мосту і розповіла йому про план, який виношували Фейджин і Монкс. Монкс уклав угоду із Фейджином, сказала Ненсі. Він пообіцяв заплатити Фейджину багато грошей, щоб той зробив Олівера злочинцем. Монкс хоче, щоб хлопця повісили за тяжкий злочин. Він сказав, що є братом Олівера і хоче сам отримати батьковий спадок. Його брат? Вигукнув містер Браунлоу, здіймаючи руки.
Так, це були його слова, сказала Ненсі, але вже пізно, я мушу повертатися, бо я ж казала, що серед усіх відчайдухів є один, якого я не можу залишити. Це Білл Сайкс. Але Фейджин дізнався, що Ненсі усе розбалакала. Він підговорив Сайкса і так його розлютив, що той убив бідолашну Ненсі. З усіх поганих вчинків, які були скоєні, це був найгірший, з усіх жахів це був найжорстокіший. На щастя, містер Браунлоу затримав Монкса і змусив його зізнатися у своїй змові проти Олівера.
Я поклявся, що відшукаю його і, якщо зможу, доведу його до самої шибениці.
сказав Монкс,
Олівер нарешті попався на моєму шляху, і у мене все виходило, і якби не ці балакучі бовдури, я б усе завершив, як і почав. Я б зміг, у мене б усе вийшло.
Фейджина та Сайкса було повішено за їхні злочини. Вердикт – винні. Про те, що відбувалося далі, можна розповісти кількома простими словами. Олівер отримав законного спадку, а містер Браунлоу всиновив хлопця як власного сина і з гордістю спостерігав, як росте Олівер. Як він показує, що усі посаджені зерна доброго і чесного у ньому проростають. Нарешті тепле і чесне серце Олівера було абсолютно щасливе. Ви могли б зацікавитися, чому ця історія Чарльза Діккенса «Олівер Твіст» розказана за допомогою морських свинок. А справа в тому, що це благодійний проект. Маленьких домашніх тваринок покидають щодня, але щасливчики потрапляють до притулків і центрів порятунку. Якщо маленький Олівер Твіст розтопив ваше серце своїми пригодами, можливо, ви подумаєте про підтримку свого місцевого центру порятунку тварин. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.